Ну і ми продовжуємо з вами говорити про державний бюджет на 2026 рік. Пам'ятаєте, я казала, що ті цифри, які нам пропонують, вони ще є не, скажімо, не останніми, да? Тому що зараз іде етап активних обговорень. Сьогодні хочу розповісти, що ж наразі пропонують змінити, які пропозиції, які першочергові зміни пропонують внести до проекту державного бюджету наші народні депутати. Дивіться, що пропонують? Пропонують збільшити розмір прожиткового мінімуму до суми 4700 гривень. Дивіться, пропозиція така, щоб з 1 січня 2026 року встановити прожитковий мінімум на рівні 4700 гривень. Для дітей до 6 років цей розмір 4482 гривні, для дітей віком від 6 до 14 – 6044 гривні, для працездатних осіб 4794 гривні, для тих, хто втратив працездатність, 3786 гривень. Якщо ми говоримо про цю суму 3786 гривень, і за нього вона буде підтримана, це значить, що розмір мінімальної пенсійної виплати та розмір пенсії по інвалідності, хто особливо отримає в мінімальному розмірі, хто зараз отримає, всі ті, хто отримає наразі 2361 гривню, будуть отримувати саме цю цифру 3786 гривень. Тому про це дуже важливо говорити, підвищення розміру соціальних стандартів. Далі, дивіться, якщо збільшать розмір прожиткового мінімуму до цих цифр, які я тільки що вказувала, для дітей, відповідно, батьки, наприклад, яких ухиляються від сплати аліментів, такі родини зможуть отримувати розмір більший допомоги з боку держави. Тому що пам'ятайте, що прожитковий мінімум – це є база, основа, відповідно до якої і відбувається нарахування соціальних виплат. Далі, наступний такий абзац, про що йде мова, про збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Те, що пропонують 8 тисяч, так, 868 гривень, якщо я не помиляюсь, наразі пропонують її збільшити до 12 тисяч гривень, не менше. А, дивіться, в проєкті бюджету пропонують 8647 гривень. Зараз мова йде про те, що мінімальна заробітна плата має становити не менше 12 тисяч гривень. Також, дивіться, що ще, які пропозиції ще внесені, так, Це підвищення розміру пенсій, розміру допомоги малозабезпеченим родинам, дітям з інвалідністю, іншим окремим категоріям громадян. Далі розвиток соціальних послуг, соціальний захист для дітей та їх родин. Це буде стосуватися підвищеної розміру допомоги з догляду дітей в сімейних формах виховання. До речі, є вже рішення, в наступному відео теж розповім. Та соціальний захист для людей, які мають інвалідність, для персональних асистентів, для ветеранів та людей з інвалідністю першої групи. Взагалі питання асистентства, так, воно є дуже актуальним наразі, тому що ми говоримо в ключі ще про людей, які мають інвалідність, про дітей, яким потрібні асистенти, так, і супровід в школі, в дитячих садочках. Тому якщо дійсно статті так, державного бюджету на 2026 рік будуть ще передбачати збільшення і можливість персональних асистентів не тільки для дорослих, а ще й для діток, то це буде дуже добре. Тому от такі пропозиції наразі. Нагадаю, що в найближчий час закон України про державний бюджет, він буде вже переданий до голосування, так, і ми вже будемо з вами знати точно, з якими цифрами ми почнемо 1 січня 2026 року. Але він зараз на етапі обговорення, тому буде багато, я думаю, ще різної інформації. З цієї інформації має бути щось середнє, і я дуже надію, що воно буде дуже позитивне для наших людей.